В моєму житті був такий час, коли я взагалі не сприймала жіночність. Вот так. <laughs> Взагалі. Я вважала жінок слабкими, уразливими, безпомічними, коротше, ніякими. От це так і є. Ну, можливо, моя мамочка, яку я безмежно люблю, вона мені дещо продемонструвала, і мені це не сподобалось, да, бо мій тато, він ображав мою маму, і руку на неї підіймав, і я малою дитиною це дуже переймалася, мене хотілося просто прибігти і тата прибить за це, знаєте, маму захистить. Це все життя, оце маленька я росла, я в цьому росла. Тому я бачила яку жінку беззахисну, да, у якої немає сили взагалі захиститись. І в мене завжди до мами внутрішнє було питання, чому? Я запитувала в думках її: мама, чому ти до сих пір живеш з цією людиною, яка тебе б'є, ображає, принижує? А ми, от я особисто, в той період перебувала в такому панічному страху за життя мами. В мене реально був жах, жахливий такий страх. Ну, це таке, це вже, це просто як приклад вам навожу. Я добре ставлюсь до мами і тата, бо я їх обрала, да, як душа, і я розумію, що я їх простила, я це все вже опрацювала і поважаю свого батька, люблю його безмежно, бо він мене любить і абсолютно, в мене нема сумніву, і мама також. Но я до того, що я завжди хотіла бути незалежною, вільною, як наша Україна, <laughs> знаєте. Тобто я сама кругом, все, гроші. Я реально, в мене до чоловіків було купу питань, і до жінок. І я була така розгублена. А мій чоловік мене підкорив своєю любов'ю і турботою. І вообще, і абсолютним прийняттям мене такою, яка я була. І я з ним себе почувала так круто і почуваю до сих пір. Тобто це така гавань, реально, от, да, як чоловік може бути твоїм будинком. Ну, тобто він уособлював от саме такий, от я просто коли за нього, коли ми почали разом жити, я просто відчула, в мене було таке відчуття, що моя ізранена душа знайшла оце пристанище. Реально, мене накрив такий спокій. Я йому за це безмежно вдячна, що він є от тим моїм прям затишком. Це дуже круто зустріти таку людину.